Надмірна вага, підвищений апетит, окружність талії більше ніж вісімдесят сантиметрів – це перші ознаки інсулінорезистентності. Я Катерина Троценко, лікар-дієтолог клініки Медібор. І давайте розберемося, що це за стан. Інсулінорезистентність може бути причиною розвитку таких захворювань, як цукровийдіабет, синдром полікістозних яєчників, безпліддя, ожиріння, захворювання серцево-судинної системи та інших. Інсулінорезистентність – це стан, при якому знижується чутливість власних клітин до власного інсуліну. Простими словами, це коли ключик не може відкрити клітину для того, щоб запустити глюкозу. У результаті клітина відчуває енергетичний голод і не може працювати як потрібно. Як діагностувати інсулінорезистентність? Для цього потрібно здати аналіз крові на глюкозу, інсулін та індекс ХОМА. Що робити, якщо виявили інсулінорезистентність? Найголовніше – це зміна способу життя, нормалізація режиму харчування. Потрібно споживати продукти з низьким глікемічним індексом та робити акценти на корисні жири та білки. При необхідності можуть бути призначені медичні препарати, які впливають на чутливість клітин до інсуліну для нормалізації вуглеводного обміну та відновлення дефіцитів. Варто усвідомити, що інсулінорезистентність впливає на розвиток небезпечних захворювань, тому важливо вчасно виявити цей стан та змінювати спосіб життя, аби в майбутньому жити щасливим та здоровим життям. У клініці Medibor можна пройти повний комплекс обстеження. За результатами обстеження оцінюємо ризики інсулінорезистентності та розробляємо індивідуальну програму харчування. Довіряйте своє здоров'я експертам Медібор.